Всім привіт, привіт, всім доброго, доброго дня. Всіх вітаю на своєму каналі. У мене зараз, так як я працюю, да, зранку до ночі, і немає сильно часу знімати, ну якби взагалі його немає що знімати, але щось таке то відбувається, да, в мене. І тому отак от буду хоч знімати, знаєте, поки я трошки не відпрацюю всіх людей, буду знімати вам хоч такі малесенькі відео і там інформувати, там, що, як і, і, і що в мене, що в мене робиться. Е, я, ну, я як зазвичай встаю рано, біжу зранку, колю папі укол і приходжу, роблю коли з восьми, коли з дев'яти ранку, в общем, коли як виходить. От, а сьогодні хочу, чому я взагалі не думала нічого записувати, але мені прийшла посилочка від глядачки моєї, від Ірочки із Дрогобича. Прийшла мені посилочка і думаю, ну як так вам не показати? Я й сама не знаю, що там, бо вона мені написала, що відправила мені дрогобицькі смаколики. От, і думаю, ну треба вам показати, що ж це за дрогобицькі смаколики. І сама хоч гляну. Тому в мене сьогодні розпаковочка, розпаковка дрогобицьких смаколиків. Ну що, дивимося? Дивимося, дивимося, що ж тут, що в нас в Дрогобичі за смаколики. Так, швиденько відкриваємо, бо це у мене, ви знаєте, вона прийшла у мене ще вчора ввечері, а мені просто не було коли вискочить за посилкою, тому що працювала знову вчора до восьми вечора. От. А сьогодні теж бігала зранку колоть е, батька, а прибігла додому на початку дев'ятої, а пошта працює з дев'ятої години. От, знову не встигла. А це першу клієнтку відпрацювала, і в мене було е, трошки часу. Тому це вискочила, забрала. Так, показую. Місто Дрогобич чим у нас славиться? Ковбасою, да? Дрогобичська ковбаса. От мені Ірочка і поклала дрогобицьку ковбаску. Дивіться, яка гарна, красива ковбаска. Ой, дякую, Ірочка. А це щось іще тут понакладала. Що ж це тут? О, це дрогобичська сіль. Дрогобичська, бачите, Дрогобицька соливарня тисяча триста дев'яностого року. Якщо все вийде і получиться те, що ми плануємо, М, Бо я буду ж у Східниці, і я планую поїхати на соливарню, і Іра домовилася, щоб нам провели екскурсію. Тому, ну, дай Боже, щоб все збулося, щоб нічого не завадило. Подивимося. Так, Дрогобицька сіль універсальна з петрушкою та часником. Ух ти, яка, дивіться, роблять. Бачите, яка в нас сіль. Прикольна. І ще Дрогобицька соливарня вива- виварна, нейодована. О, це всякі різні, бачите, солі, які виробляють у Дрогобичі. Оце такі смаколики дрогобицькі. М-м, отакі. А, е, ну, я вам показала, да, тисяча триста дев'яностий рік соливарня. Дивіться, як написано, виготовлено з любов'ю на найстарішому підприємстві України. Отак. От така сіль. Дивіться, яка вона. Угу. Ірочка, велике-велике дякую. Велике, прям превелике дякую за, за такі смаколики дрогобицькі. Ой, я, слава Богу, забрала, бо, я ж кажу, не було навіть часу, коли вискочить. Вже втомилась дуже, знаєте, вже наче я ніде не відпочивала. Зараз прям, ну, дуже щось важко. І така ще погода в нас оце теж е, таке щось на дощ, парить, тепло, плюс двадцять з лишнім там градусів. Ну таке, там, знаєте, нам не вгодиш. І холодно погано, і жарко погано. О, тому я до вас оце з отаким манюсіньким відом, бо зараз вже десята тридцять три, в мене на одинадцять слідуюча клієнтка, і знову працювати, ну сьогодні наче трошечки раніше до, до семи, як наче буду працювати. О, тому зараз в мене такий, це дуже важкий період. От, дякую. Дякую за розуміння, що ви розумієте це, що ну, от нема мені коли праця, праця, праця. Е, Коли в мене всі думають, що це просто так, я десь ці гроші з неба беру, то ні. Повірте мені, вони дуже важко теж е, заробляються. От. Тому, тому я з вами на сьогодні, мабуть, прощаюся. Таке манюсіньке відео. Всім всього самого найкращого. Знову ми пережили сьогодні вночі масовану атаку, і в нас знову теж опять знову ця повітряна тривога. Так що всім нам сил, терпіння, здоров'я і наснаги. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.